Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи сьомого грудня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Президент України вручив золоту зірку родині Героя України майора Степана Тарабалки. сімдесят п'ятий автомобіль для Збройних сил України. Вантажівку придбав благодійний фонд «До мрії». Золото з чемпіонату Європи з пауерліфтингу привіз до Коломиї Тарас Мельничук. У День Збройних сил України президент Володимир Зеленський відвідав Донецьку область і нагородив українських військових, які захищають незалежність нашої держави. Глава держави присвоїв звання Героя України та вручив орден заступнику командира бригади, начальнику відділення артилерії десятої окремої гірсько-штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України підполковнику Володимиру Потєшкіну. Із березня дві тисячі двадцять другого року він здійснює керування вогнем бригадної артилерійської групи, організовує артилерійську розвідку об'єктів противника. Увесь цей час Володимир Потєшкін уміло та якісно координує взаємодію артилерійських підрозділів бригади, забезпечує підтримку дій гірсько-штурмових підрозділів, а також вчасне та якісне завдання вогневого ураження противнику. На його рахунку велика кількість знищеної техніки, озброєння та живої сили противника, зокрема в Київській області, Попаснянському районі на Луганщині та Бахмутському районі на Донеччині. З нагоди Дня Збройних сил України президент України Володимир Зеленський вручив золоту зірку родині Героя України майора Степана Тарабалки із Коломийщини, який загинув тринадцятого березня у повітряному бою під час відбиття масованого авіаційного удару. Майор здійснив самостійний пошук та вступив у дальній ракетний бій із винищувачами противника. Своїми рішучими діями герой не допустив виходу ворога у район Житомира, що дало змогу запобігти завданню авіаційного удару із боку противника. Нагадаємо, нещодавно мама нашого героя Наталія Тарабалка відкрила реабілітаційний центр «Тепло крилатої душі» у Ценяві. Центр створений для тих, хто пройшов пекло фронту та їхніх родин.
Пані Наталія – це є приклад мами, приклад берегині і просто приклад сильної жінки, яка не опустила рук і сама змогла скільки зробити для того, щоб допомагати, щоб бути потрібною, щоб воїни, які дуже потребують реабілітації, мали можливість саме тут проходити.
Справа вашого сина продовжує жити у вас і у ваших добрих ділах. І я думаю, всі, хто тут будуть, вони стануть вашими синами.
Який би біль на душі не був, хочеться, знаєте, більше ділитися, хочеться якось допомогти підтримати один одного.
Звільнені з полону троє прикарпатських воїнів. Військовослужбовець десятої гірсько-штурмової бригади Віталій Луканюк, старший лейтенант Роман Яцюк зник безвісти чотирнадцятого вересня під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Нестерянка Запорізької області. Також додому повернувся військовослужбовець Володимир Пилипонюк. Обмін полоненими відбувся у День Збройних сил України. сімдесят п'ятий автомобіль для Збройних сил України. Передали його в рамках флешмобу на підтримку Збройних сил, який реалізовується на Коломийщині. Вантажівку ДАФ «Лейланд» придбав фонд «До мрії». Ця машина поповнить автопарк десятої окремої гірсько-штурмової бригади і в скорім часі відправиться у зону проведення бойових дій.
Дуже приємно, що коли ми святкуємо День Збройних сил України, ми передаємо сімдесят п'ятий автомобіль з початку акції. В основному всі майже автомобілі це були вантажні автомобілі високої прохідності. І хочу подякувати всім, хто долучався до цієї акції і продовжує долучатися. Дуже приємно, що сьогодні наші меценати передають уже не перший автомобіль. Родина Грабовецька разом зі своїми друзями уже дуже часто приймає участь у нашому флешмобі, а також не тільки транспортні засоби, а передавала інші засоби, необхідні для наших Збройних сил України.
Помагаємо і військовим, і цивільним. Фонд працює з перших днів війни на всіх напрямках, ну, де йдуть бойові дії. Автомобіль ДАФ, повнопривідна, хороша машина, стояла на озброєнні британської армії. Ну, ми її пригнали, доробили і передаємо для наших військових. Генератор на три і два кіловати, також, щоб хлопцям було тепліше, щоб могли обігріватися.
Саме до покупки даного автомобіля долучився наш фонд і наш товариш, який бувший житель Коломиї, Артур Тазаханович Абдінов. Йому теж велика подяка. Кожен з нас повинен зробити свій вклад в країну і допомогти швидше перемогти.
Хочу сказати від фонду «До мрії», що ми пишаємось, що ми маємо нагоду пліч-опліч стояти з такими людьми, які покладають своє життя і віддають себе наповну задля того, щоб наші діти і наші сім'ї були у безпеці. Ми віримо, що спільними зусиллями небайдужих людей ми зможемо подолати ворога і отримати перемогу над агресором.
Це такі автомобілі, вони в першу чергу потрібні із-за чого? Із-за того, що е, вони є такі повнопровідні, високопрохідні. Вони, виходить, можуть проїхати по, по бездоріжжю, пересікати водяні перешкоди, хоч невеликі, але все одно невеличкі річки, вони теж саме можуть пройти по них. І для перевезення особового складу, і для перевезення майна вони можуть використовуватися в повному обсязі. Поки будуть вестися бойові дії, постійно буде великий попит на автомобільну техніку, тому що гинуть не тільки люди, а те ж саме знищиться і техніка.
Хочу подякувати благодійному фонду, який долучився до закупівлі, обладнання, переобладнання цього автомобіля. Такі автомобілі високої прохідності нам дуже необхідні, оскільки тим більше зараз морози, вони нам дуже необхідні. Техніка у нас комплектується, все в нас потрошечки поповнюється зі всіх благодійних фондів волонтерів, нам всі допомагають. Тому від командування хочу їм всім подякувати.
На Коломийщині продовжують розгортати пункти незламності. Їх облаштовують при навчальних закладах, пожежних та поліцейських відділках, місцевих адміністраціях. На Прикарпатті діє вже понад сто тридцять таких місць, де на Коломийщині, окрім мобільного центрального пункту, функціонують такі місця, розповімо у наступному матеріалі.
Тепло, доступ до інтернету, генератори, пальне, запас води – усе це є в одному з пунктів незламності, який розпочав роботу у Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника. А ще тут є місця для сидіння та навіть кімната зі спальними місцями. Такі приміщення насамперед облаштовують на випадок, коли електроенергії в оселях коломиян не буде цілими днями.
Я сподіваюся, що нам не прийдеться ним користатися, але якщо все ж таки настане та ситуація, коли буде відсутнє енергопостачання, теплопостачання, то наші люди, особливо з багатоквартирних будинків, зможуть скористатися, прийти сюди. Хоча ми запрошуємо усіх, у кого є у цьому потреба.
Щодень кількість відвідувачів осередків зростає. Загалом на Прикарпатті близько шість тисяч людей скористались послугами пунктів незламності, каже заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко. Він завітав у Коломию, аби оглянути, як тут тривають роботи з облаштування пунктів незламності.
В Коломиї, зокрема, і в цьому пункті незламності організовано все доволі добре. Пункт забезпечений всім необхідним. Тут є генератор, зв'язок, медичну допомогу можна отримати, достатньо багато місця для перебування людей. Є окремо обладнана кімната, де люди можуть зупинитися надовше, є спальні місця. Тобто, в цілому я е, хочу подякувати міській владі за те, що спільними зусиллями вони змогли організувати такий пункт. Із тих труднощів, які от я бачу зараз, перебуваючи тут, це е, на даний момент пункт фактично працює, але з іншого боку також е, навчаються діти в школі і потрібно організувати такий режим роботи і доступу до цього пункту, щоб у випадку тривоги, коли діти спустяться сюди і ті е, відвідувачі пунктів незламності, які тут будуть перебувати, щоб вони ну, якось були ізольовані е, для того, щоб убезпечити дітей і не змішувати е, їх разом із відвідувачем пункту незламності. Але в цілому я задоволений, я думаю, що такі пункти в Коломиї, вони в певній мірі будуть користуватися попитом, але сподіваємося, що все-таки більше наших мешканців знайдуть собі можливість переселитися в сільські райони, де є альтернативне джерело енергії. Ну, але за зв'язком, напевно, за інформацією люди будуть приходити саме сюди.
У Коломиї пункт незламності працює у наметі рятувальників неподалік ратуші. Облаштовують пункти і при місцевих відділеннях поліції та Де Ес Ен Ес. Стала пунктом і районна військова адміністрація. У навчальних закладах міста, окрім першого ліцею, пункти незламності працюють у другому, п'ятому та шостому ліцеях. Щодо району загалом на Снятинщині пункти незламності працюють також у місцевих ліцеях «Інтелект» та ліцеї імені Василя Стефаника, мобільний пункт на вулиці Лотоцького. У Городенківській громаді пункт незламності розгорнули при місцевій спортшколі та в дитячому садочку «Зірочка». Є пункт незламності і в Гвіздецькій громаді на території місцевого ліцею.
Вони готові приймати людей і надавати їм допомогу для того, щоб у той період часу, коли відсутні енергопостачання чи немає тепла, люди могли сюди прийти, обігрітися, підзарядити телефони, попрацювати, у кого є потреба з інтернетом. Тобто така можливість буде надана для наших громадян.
Дізнатись адреси пунктів незламності на території всієї України можна на сайті незламність крапка гов крапка ю а.
Впродовж трьох днів у Коломиї відбуватиметься музичний фестиваль імені Коса Анатольського. Заходи відбуватимуться у Коломийській дитячій музичній школі, в Музеї історії міста Коломиї та в Коломийській малій філармонії «Сокіл». Із програмою фестивалю ознайомимо далі.
дев'ятого, десятого, одинадцятого грудня у Коломиї відбуватиметься музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. дев'ятого грудня Коломийській дитячій музичній школі номер один відкриття фестивалю «Юні таланти незабутньому маестро». десятого грудня об одинадцятій годині в Музеї історії міста до ста п'ятдесятиріччя від дня народження Крушельницької захід «Велична і славетна українка» за участі Львівського музично-меморіального музею Крушельницької та Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
десятого грудня о чотирнадцятій годині у Коломийській дитячій музичній школі номер один імені Анатолія Кос-Анатольського концерт «І в рідній школі знову зазвучить». одинадцятого грудня об одинадцятій годині в Музеї історії міста Коломиї благодійний концерт за участю солістки Коломийської малої філармонії Євгенії Королюк, учнів та викладачів Коломийської музичної школи номер два імені Галини Грабець. одинадцятого грудня о шістнадцятій годині у Коломийській малій філармонії «Сокіл» закриття фестивалю. Гала-концерт до старіччя заснування Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського.
Золото привіз до Коломиї Тарас Мельничук. Спортсмен вдало виступив на чемпіонаті Європи із класичного пауерліфтингу, який відбувся у Польщі. Там під керівництвом заслужених тренерів України Інни та Василя Оробців Тарас Мельничук також виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
Тарасу Мельничуку двадцять один. Третину життя він займається пауерліфтингом. На його рахунку перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Нещодавно спортсмен виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Важливе досягнення здобув на чемпіонаті Європи з класичного триборства. Ці змагання відбувалися в Польщі.
Посів перше місце, малу золоту медаль у жимі лежачі і четверте місце в загальному заліку.
Oh, that's a great squat. That looks good.
Gets it. Gets off the floor and he locks it out.
Oh, I thought he was gone. I thought he was gone.
No, that was patience off the floor.
Wow. Wow.
В присіданнях я встав двісті вісімдесят сім з половиною кілограм, пожав двісті сімнадцять з половиною і потягнув у становій тязі триста двадцять два з половиною кілограм. Хочеться більше, але нічого, це все що майбутнє.
Коломиянин Тарас Мельничук змагався у своїй категорії з дев'ятнадцятьма спортсменами з різних країн.
Вони були всі надзвичайно сильні, як не дивно.
Зараз у пауерліфтера спортивна перерва, однак ненадовго. Вже на початку дві тисячі двадцять третього року разом із тренерами Інною та Василем Оробцями розпочинають новий сезон. А це відбіркові національні змагання, а згодом і міжнародні.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин, тепла та світла вам в оселях. Разом до перемоги все буде Україна!